В обласному центрі фізичного виховання учнівської молоді молодші юнаки проводили поєдинки на всеукраїнському відкритому турнірі з вільної боротьби. сто шістдесят учасників з сусідньої Польщі та Івано-Франківської, Тернопільської, Чернівецької, Одеської, Вінницької і Дніпропетровської областей України приїхали перевірити свої можливості на килимі. Наша область була представлена борцями з Хмельницького, Городка, Нової Ушиці, Кам'янця-Подільського, Старокостянтинова та Деражні. Організатори справедливо вважають одні такі змагання кращий досвід, аніж десяток тренувань.
Для досвіду вони рахуються одні з кращих для такого віку, як молодші юнаки. Це, це дуже добре, що проводяться такі змагання.
Подібний досвід, а ще більше товариські зв'язки вважають великим плюсом іногородні делегати. Тренери польської збірної взагалі пишаються такими стосунками.
Мы очень рады, что могли приехать до Хмельницка, потому что наши контакты с Центром э, физического воспитания школьной молодежи уже, э, как то можно сказать, продолжается второй год. Э, раньше э, спортсмены, борцы с Хмельницка были у нас на международном чемпионате Польши юниоров. Двое z nich завоевало медали. Это был Własow i Kraśniuk. A my хотим тоже, желаем, чтобы наше совместное действие пошло в пользу и для вас, и для нас.
Польські борці на турнірі взяли два золота, проте основну конкуренцію нашим спортсменам складали не борці з сусідньої дружньої держави, а співвітчизники. Втім, представники нашого регіону виступали цілком відповідно до іміджу, що вже, що вже склався в спортивній громаді України про школу вільної боротьби Хмельницького.
Як наші спортсмени ведуть себе достойно.
Один із таких наших спортсменів, Андрій Задворний, у цій сутичці вийшов переможцем, закінчив її з рахунком шість нуль на свою користь.
Є різні суперники, в них є різний клас боротьби. Ось тому доводиться деколи вигравати і один нуль, і два нуль, ну і деколи приходиться і програвати, тому що не всі ми самі кра... ну, не самі кращі, звісно. Є суперники, які є досить технічні, сильні, тому приходиться боротися.
Цей юнак став переможцем змагань в вазі сімдесят шість кілограмів. Крім нього, ще троє учасників Хмельниччини здобули нагороди найвищого гатунку. Це Андрій Макаров, вага п'ятдесят дев'ять кілограмів, Олександр Дзекан, категорія п'ятдесят чотири кілограми та Максим Дубограй, вісімдесят п'ять кілограмів. З останніми спілкувалися перед важким поєдинком із суперником зі сходу України.
У мене зараз буде доволі важкий поєдинок з гарним суперником. Сам, тому я маю налаштуватися на нього і постараюся виграти і саме зараз. Ну,
Звідки він?
е, противник з Кривого Рога. Це доволі досвідчений противник. Ну, ще раз повторюся, буде важко.
Світлана Поробок, В'ячеслав Добровольський для інформаційного випуску.